Тихий вбивця чадний газ знову призвів до отруєння громадян Білгород-Дністровського району. Причина банальна, наголошують ДСНСники – неправильне користування піччю, нещільно прикриті дверцята, не витягнута вчасно заслінка труби або несправні димоходи.
На жаль, з початком опалювального періоду на території Білгород-Дністровського району вже зафіксовано три випадки отруєння чадним газом.
Надія згадує ніч на двадцять перше лютого з острахом та трепетом в голосі. Якби не маленький синок Богданчик, що прокинувся серед ночі, ми всі могли б учадіти, говорить з хвилюванням вона.
Еще с полчетвертого ребенок начал плакать. Я себе ни туда не могла понять, что такое. Голова уже болела у меня и у мужа. А потом мне вообще уже плохо. Я мужу крикнула: "Дай мне лекарство". Муж стал мне давать, включил свет и сам упал на пол. Я сына старшего позвала. Сын прибежал, говорит: "Мама, что такое?" Я говорю: "Надо Дениса поднять". Говорит: "Мама, мне плохо". И он на кровать падает.
Ось так одразу чотирьох членів родини села Польове зморив чадний газ, двоє дорослих і двоє дітей. Найменшенький трирічний Богдан виявився сприятливішим та чутливішим до цього невидимого, без кольору і запаху вбивчого газу.
Ни запаха, ни вида вообще ничего нету. Вообще.
І дійсно все добре, що добре закінчується. Після вчасно наданої медичної допомоги бригадою екстреників та в дитячому відділенні міської багатопрофільної лікарні маму з синочком вже виписано на амбулаторне лікування.
Дитина поступила у стані е, отруєння токсичним е, чадним газом. Е, Проведено лікування.
Серед заходів первинної домедичної допомоги винести постраждалого на свіже повітря, бо небезпека отруєння криється в витісненні їдким газом кисню з крові.
Виконуючи елементарні правила пожежної безпеки, ви зможете зберегти своє майно та життя. Якщо вже сталася така ситуація, телефонуйте за номером сто три та сто один.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.